Привіт, мене звати Поліна, і я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково виправте це. У нас багато всього цікавого, нігтєві секретики, роботи з моделями та огляди на матеріали. Сьогодні на вас чекає огляд на торгову марку Nails of the Day brand. Як ви знаєте, Nails of the Day взагалі це починалося все з такого сайту, на якому можна було виставити свої роботи, отримати оцінки колег, потім виграти в якихось номінаціях. Це такий чемпіонат був, ось, і було дуже цікаво, онлайново і круто. Потім були такі саме фестивалі, глобальні, класні, з виступами інструкторів дуже відомих. Потім з'явились YouTube-проекти від творців, від Наді Марти, вона з чоловіком займається реалізацією цього проєкту. І згодом від початку війни через якийсь час з'явився сам бренд. Дуже ризиково починати бренд в таких обставинах, але вони зайшли дуже красиво, дуже гарно, одразу гарна упаковка, гарний маркетинг. Ну що ж, можу сказати так, я амбасадор цього бренду, і в мене назбиралось дуже багато продукції цього бренду. Я хочу вам її показати, розказати і навіть переробити свої ногті і показати вам, як працювати цими матеріалами, тому що вже знайшла улюбленців серед цього бренду і хочу поділитися ними з вами. Тому не затягую, перемикаю камеру і буду вас знайомити з брендом Nails of the Day.
Одягаємо лінзу, це нова лінза з AliExpress, сьогодні перше відео з нею. Розпочнемо з баз Let's Amsterdam, це бази, виготовлені з якісної європейської сировини. Пігментація залежить від кольору, але взагалі така середня. Вони достатньо густі, а ця чорна база – це просто хіт, вона класно просихає, можна нанести її запросто в один шар. Бутил гелі достатньо рідкі, класні в роботі. В мене є багато майстер-класів в Instagram, тому заходьте, дивіться, вони дуже зручні. В асортименті бренду дуже багато баз по талію. В мене така з срібними блисківками, вона напівпрозора, з легким-легким таким відтінком і така молочна, цікава, йортова. Також в бренді є багато рефлективних саме баз, вони дуже зручні, достатньо густі, але дуже пігментовані, гарно просихають і покриваються в один шар. Мені вони дуже подобаються. І кошечку я собі купила, гарна, дуже блистить. Останнім часом колекція кольорів від торгової марки Nails of the Day поповнюється. В мене ось такий один колір та Барбі і білий. Барбі достатньо пігментований, але все-таки я його раджу покривати в два тонких шари для більшої пігментації, а ось білий – це просто хіт, він мені замінив всі мої улюблені білі.
Пігментований, білий і такий рідкий. Наступне, про що я хочу сказати, це преміум гелі від торгової марки Nails of the Day. Якщо бутил гелі вона достатньо рідкі, то преміум гелі в міру густі. Вони гарно носяться і ними дуже зручно працювати. З кольорами, ну, як на мене, найулюбленіший це третій відтінок, ніжно, гарний, рожевий. Як ви бачите, він вже майже закінчився, я замовила собі новий. Це просто улюбленець моїх клієнток. Куди без прозорих матеріалів, баз і топів. Рабер-базу можна використовувати як підложку, так і для вирівнювання. Вона достатньо густа, тому краще працювати саме пензликом для гелю, з бутилочки не дуже зручно. А ось топ No Stress, він проти царапок і він дуже рідкий, але при цьому зручний в роботі. І гарно тримає глянець. А ось базу Builder я не дуже подружилася, тому не буду вам її прям радити. Одна з новиночок — це Teddy Top, це матовий топ, дуже гарний, зараз прикріплю фотку роботи з ним. І ще одні гарячі пиріжечки — це Nails of the Night, це світовідбиваючі лаки, класні, пігментовані і дуже багато блисків в них. Можна їх покривати в один нормальний такий середній шар для того, щоб перекрити нігти. А цей червоний, напевно, буде хітом цього сезону. І полігель від торгової марки Nails of the Day блискучий, він достатньо зернистий, такий середній в роботі і на руках набагато делікатніший за кольором. А ми з вами переходимо на роботу з моїми ручками, і ця робота була виконана на матеріалах Dark. Її повністю ви можете подивитися тут, на каналі Rior. Відносилася вона дуже гарно, якщо б я менше ковиряла, то було б взагалі ідеально. Сьогодні ми будемо працювати фрезами від торгової марки Dark та новеньким шабром. Це дуже популярна форма в виді апельсинової палички, а з іншої сторони звичайний шабр. Спробуємо сьогодні його в роботі, я буду його пробувати вперше. Дуже люблю в роботі саме таку форму фрези, тому що нею зручно як знімати покриття, вона має таку просту поверхню без закруглень, так і випилювати нігтик зсередини. Я вже встигла начудити при знятті, і як я виправила цю ситуацію, є вже відео в Instagram. Стосовно цієї металічної апельсинової палички, мені сподобалась, вона достатньо гостра, якщо нею правильно працювати, не тикати самим острим і тонким участком, то все буде прекрасно, просто незвично працювати, тому що все-таки звикла працювати такою звиклою лопаточкою. Шабер, як звичайно, у вас просто ідеальний. Робимо опил поверхні та випилюємо форму. Трошки забираємо довжину і слідкуйте за тим, як в торці виглядає ваша форма. Вона має бути гарненькою. До речі, напишіть в коментарях, якщо у вас є така потреба в міні-курсі стосовно опилу форми, тому що це вічна проблема кожного майстра. На своїх ручках я дуже люблю саме апаратний манікюр, але маю бути набагато уважнішою, тому що На декількох пальцях в мене є така алергія-екзема, яка періодично з'являється. Я вам покажу трошки далі, як вона виглядає, і через неї дуже тонка шкіра біля кутикули і взагалі там, де вона може бути. Тому на вказівному пальчику при роботі кулькою я трошки перестаралася. Для того, щоб зробити генеральне прибирання, використовую ремувер. Не часто це роблю, але все-таки для відео це буде прям гарнюсінька картинка. До речі, в Nails of the Day теж є ремувер, він на сечовині, але його я ще не встигла спробувати. І ось такий манікюрчик в нас з вами виходить. Обов'язково промивайте ваш ремувер з нігтиків, не залишайте його на шкірі. І стосовно моєї алергії-екземи, вона виглядає так, тому бережіть свої ручки від початку. В огляді я вам не показала ультрабонта, він є у торговій марці Nails of the Day. Я використовую його не постійно, але для стику матеріалів дуже гарно. Як я говорила, база наноситься краще саме пензликом для гелю, тому що вона достатньо густа.
Для кращої сцепки бази з гелем я стираю липкий шар з бази.
І буду робити укріпленням новеньким для мене преміум гелем номер 2. Як я казала, преміум гелі дуже зручні в роботі, вони середньої густоти, легко набираються, але при цьому дають нам шанс трошки попрацювати з ними. До речі, зверніть увагу на відтінок, коли він в баночці, він трошки більш насичений. Коли його наношу, він майже молочний. Вже коли почала робити нігті, зрозуміла, що не показала вам ще один матеріал – це Shell Top. Він сам по собі такий молочний і має втирку всередині. Тобто ви можете не займатися довго втиркою, а нанести просто топ вашому клієнту. Я вирішила піти далі і наношу на цей топ ще матовий. Він такий легкий, мутнуватий, але все одно має зерно і має липкий шар, тому я не переживала, що буде погано носитися.
тому що топи між собою подружились. Вирішила зробити такі крапельки, побачила ось такий дизайн, але, як на мене, в мене не вдалося. І коли не вдалося, я зрозуміла, що сьогоднішній огляд буде оглядом і буду робити різні ногті. Але все одно гарно так блистить, дивіться. Ще я подумала, що можна намалювати френч на матовий нігтик цим шелтопом, для того, щоб були різні текстури, але, як ви бачите, ефект був не супер вау, а такий, в порядку, прикольно, блищить, але в житті це насправді не так яскраво. Ну і покажу вам, як працювати новенькими Nails of the Night, світловідбиваючими лаками. Теж намалюємо ними френч. Я думаю, на новий рік буде просто ідеальний дизайн. До речі, в Instagram в профілі є ще використання червоного, теж за допомогою френча, але більше для Хеллоуіну. Синій дуже гарний і насправді на руках він виглядає просто суперово. Блищать вони супер класно. Перекриваю ці френчі топом No Stress, він йде антицарапний. Тобто, якщо ви зробили царапку, він сам по собі її вирівнює і глянець зберігається дуже класний. Але я в минулий раз вирішила спробувати два нігтя інший топ, два нігтя антицарапку. І що я побачила? Що антицарапка дала мені усадку. Тобто будьте уважні, не наносьте її товстим шаром. На даний момент цього не можу сказати на цих френчових нігтях, що щось мені не сподобалось, але результат я отримала такий. Не забувайте, ми укріпляли гелем, тому опилюємо нашу форму, випилюємо нігтик зсередини і отримуємо дуже гарну носку нашого твердого матеріалу. Ну що, пишіть в коментарях, як вам такий огляд, що би ви хотіли ще побачити, які торгові марки. І я дуже дякую вам за увагу. Не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на мій канал. Тут багато всього цікавого. Заходьте, дивіться та до зустрічі в нових відео. Па-па!